Кожен, хто нещодавно вступив на службу до двадцять четвертого прикордонного загону, має на те свої причини, свою історію, свою мотивацію. Ми попросили наших військовослужбовців чесно розповісти про те, чому вони обрали двадцять четвертий прикордонний загін і що в результаті отримали. Далі тільки їхні слова.
Привіт, я Рома, мені тридцять два роки, я служу у двадцять четвертому прикордонному загоні. Рішив поділитися з вами досвідом, чому я вирішив піти служити в Державну прикордонну службу.
Доброго дня, звати мене Віталій, я є інструктор відділу організації повітряної розвідки двадцять четвертого прикордонного загону.
Як і більшість, я теж думав і хотів знати, куди я потраплю і що далі робити. Але у двадцять четвертому прикордонному загоні все чітко, ясно, прозоро і по-людськи.
Після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році вирішив для себе вступити до лав двадцять четвертого прикордонного загону, так як до цього мав невеличкий досвід керування безпілотними літальними апаратами, зміг знайти себе на посаді спочатку оператора, начальника відділення повітряної розвідки, а в подальшому стати інструктором двадцять четвертого прикордонного загону. Головною мотивацією є для мене особисто це обов'язково захист свого дому, захист своєї сім'ї та захист своєї батьківщини. Рахую, що кожен чоловік повинен зробити внесок в спільну справу.
Тривалий час я перебував за кордоном, але кілька разів приїжджав до свого кордону, бачив свою домівку і дуже було сумно, чому я не можу прийти додому, чому я не можу зайти до, до батьків. І тому вирішив, таке було складене рішення прийти служити.
Вважаю, що служба в двадцять четвертому прикордонному загоні дає можливість, по-перше, нести службу в межах Вінницької області, по-друге, здобувати достатньо високий рівень підготовки, який дозволить в подальшому вам легко виконувати свої посадові обов'язки і не тільки.
З власного досвіду можу сказати, що дійсно дотримуються свого слова. Графік, місце служби, все, що обіцяли на початку.
Що особисто для мене це стресостійкість, відповідальність, вилеженість, виконання задач поставлених. Та і скажу вам, в принципі, що готовий до будь-яких ситуацій, тому що загартувала.
Зі вступом на службу є гарантія в кожному дню. І я здійснив своє бажання, нарешті я вдома.
Моя порада особисто кожному: не вагайтеся. У нас е, присутні фахівці, які допоможуть вам е, пройти цей етап швиденько. Просто цей час, що ви зараз втрачаєте і думаєте, ви можете навчатися і бути фахівцями своєї справи.
Якщо ти в роздумах, я тебе розумію. Просто поговори з рекрутом. Він тобі все розкаже і покаже. Особисто я не жалкую. Якби повернути час назад, зробив би той самий вибір.
Я взагалі, як інструктор, е, дуже часто працюю з особовим складом, особливо з операторами. Тому е, кожен раз, дивлячись в їхні очі, я бачу впевненість і бачу відповідь на саме головне запитання, чи правильно я зробив свій вибір. І ви знаєте, дійсно в тих очах написано, що я правильно зробив свій вибір. Тому долучайтеся.